Я, будучи в кущі, треба було йти. Там була дуже гарна криївка на Передичах. І я час від часу, то моя тітка була, і я там кай квартирував. Там було де сховатися. І одного ранку приїжджає бригада. Приїжджає бригада, нібито облава. А то вже було готове йти, бо вже хтось зрадив тую криївку, знаєте. А та криївка виходила, ото як є льох, не знаю, знаєте ви чи ні, ото в нас льохи із колишні в селі <coughs> по сходах, а зліва і справа на гладушки там були такі, якраз там, де на гладушки, звідти було вхід, бо закривали там гладушками, там ото все, і ніхто навіть міг додумати, що там був вхід. Але, значить, криївки були, які в 44-му році, як фронт стояв в Бродах, пара людей по сусідству робили, бо тут літаки налітали і бомбили, і били, то горіло, то пів села згоріло в Спасові. Ховалися від тих, в нас ото була така криївка, а потім її використовували, як москалі прийшли, ховалися. І така була криївка там ото на Передичах. Вона була вже зраджена, але вона існувала. Але від неї поруч метр, а то й три, від льоху до колодязя під п'ятим бетоном була вирубана в землі отакая тунель, і ми там ховалися. Знаєте, а продух був до тої криївки, яка розконспірована була, і вони там не можна було здибати. Вони ходили, гарцювали, потім говорили, каже: «Выходите, ребята, а то взрывать будем». Ну, що робимо? Нічого. Ми близько бетона, бо там в бетоні було, нас було трьох. В бетоні була щілина така між двома бетонами, зверху не було видно. Ми прийшли до того бетону і чуємо взрыв. Значить, ага, ду-ду-ду-ду-ду, вони побігли за хату, сховалися, а вибух, вибух не дуже великий, але то була вибуховий пристрій з газовою начинкою. Тоді до нас продух був від бетона і до того розконспірованого за стовбом бункера того розконспірованого. Звідти, як сила взриву, на нас посипався земля, ми затулили, що під руками було, а тоді полягали. Не чути ніякого диму, нічого. Вони побули ще, походили, пішли. Вони пішли, А моєї мами брат рідній був на фронті. Ранений був в руку і в плече. Приходить, він тільки один знав і ще один знав, де то менше-більше місце розстаю. Каже: «Як ви там себе почуваєте?» Та каже: «Нічого», ми йому це його. А потім за таке ж приходить, ми вже дихаємо, вже, а тоді рятувати, рятувати, та й копати, то під п'ятим метром, 3 метри треба глибоко було копати. Викопали і витягують першого, а ще перша сестра його зайшла туди до криївки, зразу перекинулася там. Знепритомніла. Її витягають. Був такий директор школи в Перв'ятичах Назар, дуже такий був господарний, він навіть зуби рвав, знаєте, таку першу допомогу. Ті рятують ту жінку, а вже тепер йти не дозволив, поробив він з матерії і глина, і зав'язував хлопцям, ті, які йшли туди, щоб витягнути. Витягнули якраз брата, то, яка знепритомніла, він вже був неживий, а нас двох ще врятували. Так то воно, я 2 неділі лежав, відлажувався після цього. Ну і так якось воно, лежав вже, не ховався від застави, бо я вигляд мав такий, як туберкульозник, і так приходили, говорили тим солдатам, які приходили до хати перевіряти, що то хворий. І я мав вигляд, я ніколи не був повний, а то ще був, додало так, що от якось так перетерлося. <laughs>